Які найнебезпечніші дати будуть в серпні?
4, 13, 22, 24, я думаю, можливо, і 8. 8 не так, але все рівно теж сюди можна. Слово небезпечні, ну, більш активніші обстріли. От, і, ну, там, де їх немає, чи взагалі нема такої безпеки, то, ну, небезпеки, то не варто звертати. Але люди, які живуть в районах, то їм варто звертати. Що саме має відбутися? Ну, давайте ми глянемо. Скажіть любе число.
8,
Так, на мене тут зошит зараз. І ще два числа.
13 і 2.
13 і 2. Так, ну там, де буде по домах атака якась, ну чи в жилі квартали. Щось прилетить. Це один момент. Ну, воно, в принципі, буде так само, як і є, просто воно буде більш активніше. Те, що я бачу.
Чи вдасться повернути українські кордони 1991 року?
Так, є основні. Це дуже дивно звучить, да, я зараз дивлюся різних експертів, да, но в мене є астрологічне таке передбачення. Перший момент, що ми все-таки виграємо війну, але виграємо не воєнним способом, не тим, що ми прям їх поженемо і так далі. Но контролювати Крим ми будемо воєнним способом. Ну, контроль — це не значить, що ми туди війдемо. Але тиск на Крим буде великий. Ну, побачимо. <clears throat> Це повинно статися, якщо я правий, це повинно статися, ну, в крайньому разі на перспективі півроку. Може, трохи більше. Но якісь зачатки цього повинні бути цієї осені. Або це вже буде цієї осені вже дуже явно видно, або почнеться. Обстріли, контроль і так далі. Ну, це зв'язано з якимись і нашими новими цікавими технологіями. Це перший момент. Тобто ми виграємо війну в якому плані, що ми візьмемо те, що ми більшість територій, ну, скажімо так, ми дивилися, що 90% того, що було забрано, вернеться Україні, її територій на момент 91-го року. Можливо, це буде трохи менше, в процентах я можу помилитися. От, але 10%, ну якщо дивитися, що зараз Росія контролює 20%, да, нашої території чи більше, то 10% повернеться, 10% ще все-таки лишиться. Половина від того, що зараз вони мають, повернеться назад нам. Ну, в даному випадку це буде Крим, а от деякі там ЛДНР і, напевно, ще дещо, можливо, буде ще за ними залишиться.
Це в результаті перемовин може бути. І не за ними, а воно буде як в цій нейтральній зоні. А нейтральна зона — це буде означати, що вони там мають свій вплив, там буде якісь там місії там будуть і так далі, ну там буде багато їхнього впливу. І в довгий час вони можуть і будуть контролювати ці території, але пізніше вони повернуться. Ну, пізніше, років через 10, скажімо так.
Чи налагодиться ситуація зі світлом в цьому році?
В нас ще вересень-жовтень буде складно, а зимою буде краще. Буде покращення. Ну, ми так дивилися. Не по всіх територіях, по центральних регіонах буде, скажімо, гірше, але все рівно буде краще, ніж зараз. В західних регіонах, так як у нас, буде краще. Ну, західних, там залежно деякі регіони, ну, центральні от нас страждають, ну, і Харків, ну, там, де взагалі обстріли, то зрозуміло, але все рівно в загальному покращиться. Тобто якісь технології, момент, ну, щось буде покращення. Якось вони вийдуть з ситуації, знайдуть вихід. Буде допомога теж Україні. І запускаються станції, розганяються, ну, наскільки ми дивилися, ядерні. Тобто хочуть їх розігнати, і вони розженуть, будуть мати більше енергії, якось цю енергію будуть пускати через, компенсують, що немає гідроелектростанції, ці гідроелектростанції вони вирівнювали. Це треба поговорити з ядерщиками, хто працює зараз в енергетиці, і точніше уточнити, я вам поговорю пізніше, бо це цікаво, як воно там відбувається. І можна буде тоді більш предметно поговорити. Ну, чисто от по наших дослідженнях я бачу, що покращення буде.
Як ретроградний Меркурій може вплинути на українців?
Ну, ретроградний Меркурій – це вже настільки, певно, заїжджена тема, що аж не хочеться сильно розказувати про нього. От, ну, тим не менше, ретроградний Меркурій буде з 5 числа. Зараз в мене тут є, я вчора альманах виклав свій. Хоча воно, в принципі, скрізь одинаково повинно бути. Так, Меркурій з 5 серпня по 29 серпня. Ну, взагалі там по 28 серпня хтось каже, хтось по 29. Ну, у мене по 29 серпня. От, з 5 серпня він зараз Левий буде переходити в рак. Для України рак – це 12-й дім, перший дім гороскопу. От, відповідно, для України це буде якісь повороти в економіці назад. Тобто будуть приймати закони підвищення тарифів, наприклад. Можуть бути і не тільки підвищення тарифів, це може бути і якісь питання, які будуть стосуватися конкретно ЗСУ і людей в плані от економіки. <clears throat> ЗСУ – це значить, що якісь Моменти, зв'язані з постачанням зброї чи якісь домовленості, вони будуть якось переукладатися. От. А якщо подивитися взагалі в загальному, то Меркурій, він зв'язаний з бізнесом, з комунікаціями, да, загально для всіх людей. От, і, в принципі, любі домовленості, початок бізнесу, наприклад, якісь підписання угод в період ретроградного Меркурія або не треба робити, або треба робити це з перевіркою. Тобто документи треба перевіряти, бізнес-угоди треба перевіряти, якісь налагодження контактів між людьми може бути ускладнене. <clears throat> Це ще буде залежати від того, якщо у когось є близнюк, чи діви знак висхідний, чи місяць там знаходиться. То для таких людей буде набагато більше, ну, взагалі проблемно. В цей період може пройти. Ну, в мене близнюки по лагні, то я відчуваю ретроградний Меркурій, так це можуть вернутися старі хвороби, от, або ментальні якісь переживання, або буде недостача концентрації. Тобто ретроградний Меркурій, він дає недостачу концентрації, якусь халатність може давати, похабність або таку розсіяність. І, відповідно, втрачається можливість зробити справу правильно. От. Ретроградний Меркурій, з другої сторони, це хороший момент для того, щоб відпрацювати свої якісь проблеми, зв'язані з концентрацією, з комунікацією з людьми. Через це добре прикласти зусилля, щоб зрозуміти, в чому, яка ваша, так сказати, яке ваше питання. Психологи так ставлять, не проблема, а питання. От, але самому, можливо, важко, особливо близнюкам. Близнюкам лучше працювати в групах. Особливо тим близнюкам, які народилися в першій половині близнюків, краще працювати в групах, а не самостійно. А от другим близнюкам треба, які в другій половині близнюків народились, добре працювати, десь віддихати, там, де є, себе показати на фестивалях всяких так далі. Вдів там свої причуди, я би так сказав. От. Через це вдів, вони повинні навчитися терпінню. Да? Тобто це зараз от для кожного знаків буде свої випробування. Да? Але в загальному Меркурій дає оцей момент, що я сказав. От, єдиний ще момент, скажімо, в кого лагна діви, приділити, перша половина лагнів, приділити братам, ну, скажімо, подивитися кармічні зв'язки з дядьками по мамі, тобто брат мами, чи брат тітка мами, да, подивитися. Більше брат. А от діви другої сторони, це сестра мами, звернути увагу, які у вас є кармічні зв'язки з цими людьми. Ну, я по своїй практиці можу сказати, що, наприклад, <clears throat> бачив такі моменти, вони досить добре проявляються. Але це, щоб це зрозуміти, так от, не, ну, навіть оком астролога, який з цим не займається, так кармічною такою моментами важко. Тобто це треба добре розбиратися, покупатися в собі, щоб це замітити.
От такі страхалки, якщо... Да, Меркурій ретроградний погано дає перспективі якісь початі справи. Не якісь, а саме бізнес-справи, домовленості і так далі. Тобто в перспективі вони можуть давати поворот, можуть працювати не дуже добре. От, але якщо це буденні справи, які ви робите постійно, у вас робота з цього складається. Робіть так, як робили, просто будьте уважніші.
Чи вплине на Україну зміна влади в США?
Кардинально вплине. Люба карта, яка там ляже, так сказати, чи Трамп то взагалі цікавий, але він, не знаю, чи він буде, багато каже, що це для України буде плюс, ну в будь-якому випадку це буде зупинка війни, коли Трамп прийде. Ну, не зразу, але пізніше. І Камала Харріс, можливо, ну, я думаю, що вона буде того, що я дивився, що буде якийсь сценарій з тим, що на неї буде замах якийсь, щось може бути такий, так як на Трампа. Ну, на Трампа це теж дивний замах був, насправді це сценарічна така штука, скоріш за все, я навіть не хочу його, ну, можливо, колись подивимося, глянемо, чи це було правда, чи це фалс, брехня. От, для підняття іміджу. У них такі театральна постановочна така річ, і вони в цьому загралися дуже, американці дуже загралися, вони просто думають, що їхні ресурси не безмежні, але Китай трошки їм це, думаю, в перспективі 30 років він дуже сильно, навіть може в перспективі перших оцих 10 років Китай напряже Америку сильно. Вона вже напрягається. І я думаю, що Китай в цій боротьбі він стане на перших позиціях. Ну, це не зараз, пізніше. Він буде сильніший Америки. Америка просто, ну, якби якось неправильно діє на даний момент. Вони загралися в демократію. Дуже загралися. От, але, ну, побачимо. Ну, не то, що Америка, тут якось так цікаво воно. Це якась така зовнішня, як візитка. Внутрішні процеси, вони йдуть якось по якомусь плану, якось так видно. От, ну, не знаю, побачимо.
Чи почнеться повномасштабна війна на Близькому Сході?
Між Ізраїлем, ви маєте на увазі, так? Я не бачу, що зараз буде активація такого, що вони підуть в гарячий, от, в прямий конфлікт. Поки що до виборів в США, я думаю, що будуть притримувати цей конфлікт. А пізніше він... Діло в тому, що тут такі неоднозначні ці моменти. Там, де конфлікт, там, де завжди Ізраїль воює добре, але вони теж, ну, якби там і гинуть діти з двох сторін, да? І при тому цей конфлікт багато що робить нехорошого. От, ну, тим не менше, я бачу, що поки що, ну, показує, поки Сатурн не ретроградний, він буде десь до 15 вересня, жовтня, листопада ретроградний. Цей конфлікт буде складніший. І в Україні теж буде така ситуація зі світлом, зі всім, ну, важкенька, важка, я б так сказав. Але зараз, ну, якщо ми говоримо про Близький Схід, то не повинно бути прямо, що зараз от вони перейдуть в активну фазу війни. Вони будуть пострілювати, буде це ще більше накалятися. Але я поки що не буду передбачати на ближайші місяці. Отак є.
ну, місяць, може два, ще не буде конфлікту. Чи далі буде, я ще не хочу зараз казати.
Чи можливий наступ росіян в серпні?
Ну, росіяни ще будуть місяців півтора-два наступати, я так думаю, дивлячись зі всього, так, може два. І, в принципі, то, що я бачив, то, що середина липня, ну, з однієї сторони, в них щось відновилося, активність, але зменшився фронт. Тобто вони не по ширині, в них там небагато точок по фронті, які вони активні. Тобто в них армія, ну, якби проблеми деякі, ну не то, що проблеми, вже цей потенціал наступальний в них він вичерпаний на багатьох, вони не можуть по всьому фронту давити. То, що кажуть, там мало бути Харків-Суми, так, мало бути Харків-Суми, але бачите, навіть на Харкові вони відступають. От Суми, вони всі свої сили з Сум кинули на Харків, ну так експерти говорять, і було видно, що вони хотіли по астрології, що були два напрямки мали брати, хотіли максимально вклинитися, дойти до Харкова, ну в ідеалі взяти Харків, звісно, ну от, хоча б до Харкова дойти. От, але не дійшли, ну це там причина, чого це сталося, це вже такий момент, не дійшли і вони назад відходять. Тобто їхні ресурси зараз, ну, потенціал він зменшується. Наш збільшується, їх зменшується. І йде накопичення, я думаю, що вже під кінець, на початку вересня, під кінець цього місяця, на початку вересня, навпаки, ми будемо вже більше в силі. Ні, ну або десь в паритеті, бо поки що, ну, все-таки в них потенціал зараз більший по всім моментам. Я не бачу, що вони будуть наступати, то вони можуть. Я чув, що там недавно, що в нас хочуть на Волині робити фортифікаційні споруди з Білорусі. Да? З однієї сторони, це такий момент, їх би, звісно, добре зробити, з однієї сторони, і давно вже треба було, певно, що робити, і могли б вже 100 раз, певно, зробити за ті 2,5, чуть ли не 3 роки війни. От, можливо, не було потреби, але я думаю, що треба їх робити. Ті ж, ну, думаю, не думаю, це їм видніше, да? От, але от другий момент, що на Волині робиться, ну, трошки, щоб народ в тонусі потримати. Ну, наприклад, робиться фортифікації, значить, можуть нападати з Білорусі. А, ну, це теж робиться так, щоб, так сказати, тут вообще люди, взагалі люди трошки розслаблені, то що тут, слава Богу, так не долітає, да, на Волині, як воно прилітає навіть на Львівщині, прилітало, в крайньому разі, і Тернопіль, на Волинь теж прилітало, не так. Хоча тут був дуже таке напруження ментальне, психологічне, то що цілий рік ми чекали, що тут вже прийде Білорусія, тут же ж 50 кілометрів от від, там, не знаю, дуже близько, що це є. От, але вони не приходили, і я не бачу, що вони будуть приходити, нема таких, ну, нема таких показників.